Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні у відео проведемо аналітику по ринку, оскільки в нас сьогодні п'ятниця. Можна сказати, що закривається тижнева свічка, е, тому що в суботу-неділя в нас особливої активності на ринку не відбувається. Тому сьогодні будемо переглядати та розглядати все саме цікаве, що в нас відбувається на ринку. По біткоїну, по альткоїнам. Також переглянемо всі наші метрики, подивимось цілі по біткоїну. Також я, як завжди, поділюсь своїми думками, що очікую від ринку далі. Як ми бачимо, що біткоін у нас зупинився на відмітках п'ятдесят дві тисячі доларів, як ми і казали в минулому відео, що, скоріш за все, тут в нас буде якась зупинка, біткоін тут поторгується і вже, відповідно, можемо побачити тоді подальший рух. Тому сьогодні будемо це все розглядати і переглядати. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. А також е, хочу повідомити вам про те, що в нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми даємо угоди нашим учасникам по споту, угоди по ф'ючерсам. Також доступні платні матеріали на загальну суму дві тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Якщо хочете по-, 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 попасти, потрапити в наш закритий клуб «Криптобізнес», працювати разом з нами, торгувати наші угоди і збільшувати ваш депозит, то по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і вступайте в закритий клуб. Ціна входу всього лише сто тридцять доларів і доступ ви отримуєте назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Біткоін у нас на сьогодні торгується по п'ятдесят одній тисячі вісімсот, п'ятдесят одна дев'ятсот, п'ятдесят дві. Загалом в цьому діапазоні біткоін у нас сьогодні торгується. В принципі, можна сказати, стоїть в такому зажатому боковику, нічого цікавого не відбувається. Альткоїни показали невеликий ріст, але також, в принципі, зупинились і, відповідно, торгуються трошки вище, ніж були. Тому альткоін сезону, як бачимо, ще не почалось. Що я буду чекати далі, друзі? Буду чекати, що біткоін у нас деякий час буде консолідуватись, торгуватись на відмітках п'ятдесят дві тисячі доларів. Основне нам тут закріпитись. Після чого, я думаю, що біткоін у нас буде рухатись вище. Буде рухатись, скоріш за все, до наших цілей по біткоїну шістдесят три тисячі доларів. І я так думаю, тому що ми побачили один імпульсний ріст по індексу ар ес ай, після чого у нас відбулася корекція. Зараз у нас відбувається ще один імпульсний ріст по індексу ар ес ай. Я думаю, що, скоріш за все, ціна у нас цього боковика, з цього діапазона п'ятдесят дві тисячі буде виходити вище. І, можливо, вже зовсім скоро ми досягнемо наших цілей, це шістдесят три тисячі доларів по біткоїну.
Переміщаємось на метрику Pi-Cycle Top Indicator і будемо переглядати цілі по біткоїну. Бачимо, що показали ми досить такий, в принципі, непоганий сильний імпульсний ріст. Цілі по біткоїну на сьогодні вже навіть не шістдесят три тисячі доларів, <coughs> а шістдесят чотири тисячі двісті, сто дев'яносто два долари. Тому е, буду чекати, що біткоін у нас перейде до цих своїх середньострокових е, цілей, до цих діапазонів. Після чого, звичайно, я думаю, що там у нас буде основний альткоін сезон відбуватись, тому що це будуть піки по біткоїну, відповідно, прилив ліквідності буде відбуватись з біткоїна в альткоїни, і, відповідно, буде в нас на ринку альткоін сезон і фомо на фоні того, що альткоїни будуть показувати, я думаю, хороші результати і хороші ікси. Це буде змушувати нових учасників дізнаватись про криптовалютний ринок і залітати в нього по хаям. Ось так ситуацію, друзі, бачу. Тому думаю, що, скоріш за все, можливо, вже навіть у лютому ми перейдемо до таких діапазонів шістдесят чотири тисячі доларів. Така моя думка. Далі ми переходимо, як завжди, на Total Market Cap, домінацію по біткоїну. Е, бачимо, що торгуємо ми по п'ятдесят чотири відсотки. До наших піків залишається не так багато. Це у нас п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків. Саме тут буде сильна зона спротиву. Е, і саме коли ми по біткоін домінації, я думаю, перейдемо до п'ятдесят сім — п'ятдесят вісім відсотків, саме тоді біткоін у нас може торгуватись по шістдесят чотири тисячі доларів вже. І саме звітом біткоін домінація у нас, я думаю, що почне рухатись в сторону корекції, в сторону падіння. Це буде означати, що ліквідність з біткоїна починає переливатись в альткоїни, і саме тоді, я думаю, що пора очікувати альткоін сезону і хорошого фому, тому що це у нас міні-бичий цикл росту, і я думаю, що тут в нас повинні бути хороші результати по альткоїнам. А зараз переходимо до наших е, улюблених альткоїнів. Це монета дот, Near Protocol і Atom на даний момент, такі хороші альткоїни, які можна накопичувати. І будемо розглядати, що в нас відбувається тут. Е, монета дот торгується по сім і п'ять доларів. Це і далі є хороша е, точка, хороша ціна для покупок, накопичення, але на середньостроковий, на довгостроковий період. Тому що я думаю, коли почнеться альткоін сезон і альткоїни будуть стріляти, то монета дот з легкістю перейде в діапазон вісімнадцять-двадцять доларів, і після чого я думаю, що там можна буде сміло фіксувати цю монету і фіксувати непоганий профіт. Після чого я думаю, що скоріш за все буде корекція. Як по біткоїну, так і по всьому криптовалютному ринку і відповідно по таких альткоїнах, як дот також. Монета Near Protocol торгується в нас на сьогодні по три і два долара. Потенціал для росту, я думаю, що це шість-вісім доларів. Думаю, також монета пройде цей діапазон, коли буде фомо, в принципі, з легкістю ціна може туди взлетіти. І після чого також я буду очікувати, буду готовий ось тут зафіксувати монету Near Protocol і очікувати корекцію для повторного відкупу.
Монета Atom торгується на сьогодні по десять нуль сім доларів. Також бачимо, що торгується вона е, посередині цього каналу накопичення. Е, потенціал для росту також досить непоганий зберігається. Думаю, що коли буде альткоін сезон, монета може пройти з легкістю до двадцяти п'яти доларів. Тому, відповідно, це в нас півтора ікса на монеті дот. Е, також досить непоганий результат можна зробити. Тим більше це такий фундаментальний проект, який ви купите, і, відповідно, якщо навіть росту не відбудеться, ви можете пересидіти просадку і очікувати, е, наступний бичий цикл росту, який у нас буде в двадцять п'ятому році, прогнозується так, і відповідно вже там фіксувати ваші профіти. Е, тому рекомендую купляти хороші та фундаментальні проекти. Е, в разі, якщо навіть не буде альткоін сезону і не будуть робити на ринку ФОМО, в принципі, в чому я сильно сумніваюся, думаю, що така ситуація буде відбуватись, то ви завжди зможете пересидіти просадку в хороших, е, проектах, які з великою долею ймовірності не будуть скамитись, і в наступному бичому циклі ви зможете отримати ваш профіт, е, і вигоду з тих покупок, які, як, яку, е, ви зробили. Також давайте перейдемо на біткоін, одноденний таймфрейм, і переглянемо ситуацію тут. І бачимо, що, е, біткоін у нас, е, в принципі, на даний момент торгується досить високо. Потрібно трошки, е, можливо, якийсь невеликий відкат, можливо, поторгувати з боковику, і після чого, я думаю, що ріст у нас продовжиться. Також бачимо, що на одноденному таймфреймі індекс ар ес ай у нас, е, вийшов та зайшов в зону перекупленості, знаходиться досить високо. Також бачимо, що є вже сигнали на корекцію по монеті біткоін, по біткоїну. Тому я думаю, що тут можливий боковик, або також можлива невелика корекція. Е, і, відповідно, думаю, що ріст продовжиться, тому що цілі в нас шістдесят чотири тисячі доларів. І я думаю, що будемо рухатись ми саме, е, до цього діапазону, до цих цілей, і там і буде закінчуватись наш середньостроковий ріст. Е, які дії по біткоїну робити зараз? В принципі, ви можете, е, самі приймати рішення, чи ви, чи ви мож-, чи ви бажаєте продати по даному діапазоні п'ятдесят дві тисячі доларів і чекати, можливо, якусь невелику корекцію, щоб повторно відкупити, або ви спокійно, якщо ви вже закупились, е, будете очікувати таких хороших, е, середньострокових цілей, як шістдесят чотири тисячі доларів. Ось. М, е, по одноденному таймфреймі ви самі бачите ситуацію, що біткоін на даний момент зараз у нас є трошки перекупленим на одноденному таймфреймі. Тому потрібно час для того, щоб пустити, е, поторгувати з боковику або, е, піти в якусь невелику корекцію, і після чого, я думаю, що ріст у нас продовжиться.
А також давайте перейдемо в наш телеграм-канал Криптобізнес, подивимося, які цікаві новини ми публікуємо тут для вас. Тому по посиланням в описі також обов'язково переходьте, підписуйтесь і слідкуйте за цікавими новинами. Також бачимо, друзі, що в нас кити активно скупляють біткоін. За останні десять днів скупили сто тисяч біткоїнів, що є, в принципі, досить е, великою сумою. Е, також тут в нас є криптопроекти з самою високою активністю розробників на даний момент. І ми бачимо, що це такі проекти, як Intercomputer, Ada Cardano, Polkadot, Kusama, Optimist, Hedera, Status, Cosmos, Ефір і Sui. В принципі, ось десятка таких хороших, також, я думаю, що фунда-, фундаментальних проєктів, які на наступний бичий ринок, на наступний бичий цикл також покажуть хороші результати. І такі проекти, як, наприклад, Polkadot, знаходяться зараз в хорошій зоні для накопичення. Я вам це вже показую в кожному з відео. Тому можна ось такі хороші фундаментальні проекти купляти і накопичувати в свій портфель.